Привіт. Насправді дуже сильно втомилася. Сьогодні п'ятниця, вечір, зараз 5:30. Я тільки закінчила працювати. Не знаю чому, але почуваюся прямо розбитою. І коли намагаюсь якось аналізувати, чому так, почуваюся якось найбільше втомленою за всі часи, мабуть. Можливо, захворіваю, а можливо, це на мене так вплинула ситуація, яка сталася в середу вранці. Я розповідала про жінку, в якій 86 років, яка тут неподалік живе з чоловіком, в якого хвороба Паркінсона. І ось я розповідала про те, як я її бачила за рулем, і вона така активна, і постійно там за комп'ютером, в неї купа справ, купа якихось планів. І в середу, коли я в них була, з нею стався напад. І буквально на моїх очах я її підхопила і, можна сказати, що врятувала від падіння. Як це сталося? Вона сиділа за комп'ютером, я бачила, я пилососила і бачила, що вона тримається за голову, ну, якось так, наче болить голова, чи просто засумувала. І раптом вона почала кликати лікарку. Насправді так співпало, що в цей момент в будинку ще, окрім її чоловіка, знаходилася кінестезістка, фізіотерапевтка, як у нас це називається, і вона працювала якраз там в спальні з її чоловіком, допомагала там йому різні вправи робити. І ось я краєм ока, так, як то кажуть, бачу, що вона починає якось неприродньо рухатись. І вона сиділа за своїм ось в кімнаті біля коридору, біля входу, це таке, ну, прохідне таке місце в неї, такий міні-кабінет, і ось вона сидить і починає падати ось якось так рівно назад і кликати Джулія, Джулія, Жулія, не Джулія, а Жулія. Я її в цей момент підхоплюю, бо вже перекидається стілець, я її підхоплюю ззаду і отак от тримаю. Через якусь там мить виходить з кімнати ця лікарка і підходить, починає якби її приводити трохи в до тями, скажімо так, намагається схопити її погляд і намагається її втримати від того, щоб вона втратила свідомість. Здається, нам це вдалося, їй це вдалося, але вона просила допомогти їй дійти до ліжка, і вона не рухалась, вона ледве переставляла ноги, і це було... На мене це справило враження, це зі мною, мабуть, ну, я не пам'ятаю в житті ось таких прикладів, щоб зі мною поряд це траплялося, і щоб я безпосередньо приймала в такій ситуації участь. І я не те, щоб там думаю, що я там дуже багато допомоги дала їй, але сама ситуація була для мене неочікувана, і можна сказати, що вона мене трохи, а може і не трохи, налякала. Від цього чомусь мені стало дуже сумно, тому що я ось ніяк не розраховувала, що саме з цією жінкою може таке трапитися. Адже я кажу, вона доволі активна і вона доглядає за своїм чоловіком, який ось, я думаю, в серйозній такій стадії хвороби з всім, що супроводжує Паркінсона, з тремтінням, з неможливістю рухатись, з контролем постійним, бо він може впасти в будь-який момент. Так само, мабуть, це має виглядати якось з нею, це трапилось. Багато таких речей. Вона веде господарство, готує, там, прибирає, постійно щось шиє, щось кудись біжить за якимись покупками, ще щось. І ось тут така ситуація. Неочікувана. Мене вона вибила з колії, і після цього я про це, ну, не те, що постійно згадую, але вона, коли згадую, то мені сумно стає. Не можу пояснити саме чому, адже я, звичайно, доросла людина і розумію, що життя є життя, що, мабуть, це в чомусь природньо, що люди такого похилого віку мають проблеми зі здоров'ям і можуть мати ось такі напади. Але. Загалом лікарка їй поміряла тиск, вона знайшла там якісь її... Так, тут у нас весілля в церкві проходить, і вони вже розходяться, роз'їжджаються і стоять переді мною, активності якісь проводять. Отже, <clears throat> поміряли тиск, дала їй якісь ліки, мабуть, можливо, це не перший випадок, тому що чітко знала сама ця жінка, які їй потрібні ліки, де вони лежать. Потім до мене підійшла лікарка через якийсь час, сказала, що вона подзвонила лікарю, вона поміряла тиск, вона дала ліки, і вона подзвонила онучці. Як я казала, вона мешкає в цьому містечку, вони, в принципі, мешкають разом і, судячи з усього, неподалік. Тобто моєї клієнтки, цієї жінки, син, якому на вигляд, ну, за 60. І ось його діти теж дорослі, які своїх вже дітей мають в школу. Ми разом водимо дітей, я їх бачила там неодноразово. Так от, лікарка їм подзвонила і сказала, що скоро прийде. Онучка скоро прийде, так що не бійтесь, залишайте, все буде добре. Моя ж жінка лежала на ліжку і не виглядало, що їй стало краще, але принаймні вона ось в безпеці так акуратно лежала і навряд чи могла там впасти без нагляду. Добре. Але це така життєва і звичайна ситуація. Мабуть, мене, мабуть, ще засмучує те, що я постійно ну, бачу тепер, ну, як сказати, я, мабуть, тепер, знаходячись поряд з такими дуже старими людьми, буду очікувати, що може статися повторна ситуація, і мені треба буде якось реагувати. Тобто бути насторожі, бути більш пильною, так скажемо. І це буде додавати, забирати тепер в мене більше ресурсу, тому що я ось буду контролювати те, що відбувається з цими людьми. Ну, це, мабуть, це додаткова така специфіка моєї роботи, до якої я не була готова. А тепер ось побачила і взяла в цьому участь, мабуть. Добре, тиждень закінчився. Врешті не так багато я і працювала, тому що в четвер був вихідний, але вийшло так, що 6, в середньому 6 годин в день виходило, і це втомлює. На наступний тиждень там мені прислали планери, це 25 годин майже буде, але це на 5 днів не так, теж нормально, витримаю. Головне якісно відпочити якось, бо <clears throat> я от відчуваю, навіть розмовляю повільно, прямо ось з останніх сил. <laughs> Сподіваюсь, ви мене пробачите. Хотіла трохи поділитись своїми настроями. Можливо, <clears throat> з іншого боку, не хотіла ось такому сумному настрої якось вам інформаційне поле засмічувати, але думаю, це важливо фіксувати, знову ж таки, такі нотатки, такі додатки до того, як я працюю, що відбувається, щоб створювати таку загальну картину. Тобто, дякую, що ви пишете мені про те, що я там і позитивно налаштована, і що я там сильна і все витримую, але насправді я така звичайна людина, як і всі. Можливо, Просто в якісь моменти я в ресурсі і можу там витримати все, зібратися і прийняти правильні рішення або якось поставитися з розумінням, з терпінням, так, до ситуації, яка зі мною там на роботі в першу чергу відбувається. Але ось так, але після, так, я відчуваю те саме виснаження, те саме втому ту саму і відсутність якогось додаткового ресурсу. А мені ще йти додому, де мене чекає чоловік і п'ятеро дітей, яким теж потрібен мій ресурс. До того ж, мені потрібно ще готувати вечерю, займатися домашніми справами і так далі. І це ніхто не відміняв. Оце я вже поскаржилась, мабуть. Добре, буду завершувати. Дякую за перегляд. До наступних відео.